восьмого-дванадцятого червня на березі Чорного моря пройшла сьома міжнародна науково-технічна конференція «Проблеми екології та енергозбереження в суднобудуванні». Спортивно-оздоровча база НУК «Корабел» гостинно зібрала у себе учасників конференції, які приїхали з різних куточків України. Урочисте відкриття заходу відбулося дев'ятого червня. Ректор НУК Сергій Рижков висловив свої сподівання, що обмін досвідом та шире спілкування на березі Чорного моря надасть наснаги і сил для розвитку перспективних наукових напрямків сучасної екології.
Примечательно, что к нам все больше приезжает ученых-экологов с разных регионов, как и Украины, и также есть представители наших партнеров, это университеты Китая, Вьетнама, из России. То есть я хочу сказать, что проблемы экологии, они волнуют всех, и особенно это важно для Украины, которая имеет компактное расположение, в которой сконцентрирован большой объем промышленных предприятий.
Конференція включає в себе пленарне засідання, а також роботу по восьми секціях за наступними напрямками: екологічні та економічні проблеми галузі, проблеми енергозбереження, екологічна безпека, енергозбереження при управлінні проектами тощо.
Сьогоднішня конференція, яка відбувається тут в Коблево на базі відпочинку університету, надзвичайно гарно організовано, приємний, теплий такий гостинний прийом. Це для нас дуже приємна робоча така обстановка створюється, формується. І доповіді дуже цікаві, високого рівня. Те, що сам ректор присутній, те свідчить, що конференція проводиться на дуже високому рівні, і учасники виступають, дійсно фахівці своєї, свого напряму, профілю. Тема моєї доповіді сьогодні була теж присвячена сучасним еколоекономічним та правовим проблемам сталого природокористування.
Мы в этом году привезли два доклада. Один посвящен переработке полимерных отходов и производству из них различных конструкционных деталей для машиностроения в частности. А второй доклад, который я представлю на работе секции, посвящен ликвидации аварий разливов нефтепродуктов непосредственно на железнодорожном транспорте и в комбинированном сообщении с морским транспортом.
Сьогодні моя доповідь стосувалася вирішення проблеми знесолення мінералізованих вод, які зустрічаються, скажімо, на півдні, сході України і в інших регіонах України. Ця проблема є дуже важливою, тому що В цих регіонах практично люди не можуть отримувати якісну питну воду через високий рівень засоленості води. В даному випадку ми вирішуємо проблему через виділення нерозчинних комплексів алюмосульфатів кальцію.
Мы уже третий раз на вашей конференции, третий раз на этой базе. Вы молодцы, так держать. И, в принципе, конечно, только благодаря вот таким вот радушным приемам происходит обмен нормальными мнениями, школами. Те доклады, которые мы делаем на конференциях, очень всех интересуют, потому что проблемой шума не занимается в Украине практически никто.
Сподіваємося, що плідна праця та інноваційні розробки вчених Національного університету кораблебудування та інших провідних вищих навчальних закладів України допоможуть у вирішенні нагальних проблем екології та енергозбереження в суднобудуванні.